Нещодавно на сервісі Hulu вийшов перший анімаційний фільм у франшизі «Хижак» з підзаголовком «Вбивця вбивць». Сьогодні будемо розбиратися, чи вдалося творцям зробити достойну історію хижаків в анімації, чи все-таки це слабкий філер. Мультфільм поділений на три новели, які у фіналі об'єднуються в єдину історію. Перша історія розгортається у 841 році до нашої ери у Скандинавії. Сюжет розповідає про жінку-воїтельницю Урсу, яка веде своє військо та сина проти тирана Зорана, який колись вбив батька Урси, коли та ще була дитиною. Тобто перед нами типова історія про помсту, але після тієї самої заповітної помсти на жінку та сина нападає хижак, який тільки-но прилетів для поєдинку з новою здобиччю. Урса, звісно, що хитрістю перемагає іншопланетянина, але без наслідків не обійшлося, адже її син також помирає. На цьому глава завершується. Друга історія розповідає про двох братів у Японії зразка 1609 року. Ця частина мультфільму повністю німа і тримається суто на візуальних рішеннях. Тож, щоб зрозуміти більше глибини, я пішов ритися у інтерв'ю авторів. І ось що маємо. Братів звуть Кензі і Кієті. Вони вчаться від свого батька самурайському мистецтву, аби внаслідувати спадщину свого батька та посісти владу над містом. Фінальним акордом є двобій двох братів, в ході якого Кензі втікає зі шрамом на обличчі, який наніс йому Кієсі. Життя роз'єднує двох братів та проходить 20 років. Їх батько помер, а Кієсі став новим головою міста, в той час як Кензі став проворним ніндзя, проникаючи у палац батька та мстить за свій шрам, наносячи аналогічний шрам братові у їх новому двобої. Потім Кензі розуміє, що вони не одні, адже на них полює хижак. Вони об'єднують сили та вбивають монстра, але наслідки і є в цій історії також. Кієсі вмирає на руках брата, а Кензі дивиться на світанок сонця та красивий вид на Японію. На цьому друга частина завершується. Про третю частину мультфільму мені мало що є розповісти, адже вона мене не вразила так сильно, як перші дві історії. Безумовно, сеттинг Другої світової війни – це цікаве рішення, проте сам персонаж цієї історії мене більше дратував, аніж цікавив. Одним словом, він літає на воєнному літаку та вбиває свого хижака. Проте після цього відбувається дещо незвичне, бо наші герої опиняються разом на кораблі хижаків, летячи на планету іншопланетян. Там їх зустрічає арена, на якій вони повинні дратися один проти одного. Тим самим лише один виживе в цій кривавій сварці.
Проте трійця об'єднується і двом хлопцям вдається втекти, але Урса жертвує собою та її знову заморажують та ставлять у кріокапсулу вже зі знайомою героїнею, про яку зовсім скоро розповім. В цілому сюжет історії за винятком хлопака з Другої світової цікаві. Є проста, але перевірена драматургія, через що в даній історії глядач починає вірити. Особливо подобається, що автори вибрали для кожної історії свою епоху, тим самим локації мультфільму стають різноманітними, що не може не тішити. Мені, як прихильнику азіатської культури, дуже сподобалася частина з протистоянням двох братів. Хоч вона була безслівною, але тим не менш цікавою та драйвовою. Видно, що творці виконали перше правило всіх якісних історій – показуй, а не розповідай, через що навіть відсутність діалогів йде на користь даній новелі. Безумовно, новела про Скандинавію також сподобалася, адже мені подобається історія про їх міфологію, ті ж сутінки богів – прекрасний приклад. От історія про Другу світову війну, скоріше за все, мені не зайшла через повну байдужість до стрічок про війну тієї жорстокої епохи, за винятком фільму Мела Гібсона з міркуванням совісті, де лунали великі антивоєнні тези, через які історія виглядала як страх війни, а не її романтизація. Але що більше вразило, так це фінальний акт, який об'єднав таких різних персонажів в одну команду. Тож дуже радий такому експерименту, ще й в такій франшизі, як «Хижак». Щодо самих монстрів-хижаків, то в анімаційній стрічці вони не перевершені. Рублять всіх на фарш, купа крутого екшену з ними. Одним словом, люди старалися, і це видно в кожному кадрі. Особливо, що стосується крутої та динамічної анімації, яка 100% була натхненням з Аркейну та Блакитноокого самурая, через що анімація на вищому рівні. Скоріш за все, якби не анімація, то мало хто звернув увагу на новий продукт всесвіті хижака. Тож аніматорам, які працювали над цим візуальним шедевром, великий респект. Стосовно фінальної сцени, то в кріокапсулі продемонструвала головну героїню минулої стрічки «Здобич». Головну героїню звати Нара, а дії фільму відбувалися в 1719 році та розповідали про індійське плем'я Команчі. Головна героїня з великим зусиллям перемогла хижака, але за цим процесом було цікаво спостерігати, особливо на фоні старих фільмів зі Шварценеггером, де був великий вояка.
Тим часом у здобичі тендітна дівчина, проте з сильним розумом і хитрістю. Якщо по якійсь причині ще не бачили шедевральну здобич, яка запустила нове дихання у франшизу хижака, то дуже раджу це виправити. В цілому, мені подобається, яким напрямком рухається дана франшиза під керівництвом Дена Трахтенберга, який неодноразово давав зрозуміти, що в майбутньому на нас чекає кросовер з Чужим під керівництвом Феде Альвареса, який вже зняв успішний фільм про Чужого з підзаголовком «Ромул». Тож обидві франшизи рано чи пізно пересікнуться та подарують якісне протистояння двох культових монстрів. Тим паче не за горами новий фільм у франшизі «Хижак» з підзаголовком «Дикі землі», який вийде у листопаді цього року. Надіємося і віримо у найкраще майбутнє обох франшиз. Від мене анімаційний фільм отримує 7 із 10. На цьому в мене все. Всім добра і мирного неба!